Таку, коротше, пташку знайшли, на дорозі забрали, а там подивимося, як воно буде.
Цього червонокнижного коршуна неподалік Слов'янська знайшли наші військові при виконанні завдання. Кажуть, побачили, як птах б'ється на узбіччі з собакою. Ще б трішки, і поєдинок закінчився б на користь чотирилапого. Бійці вчасно прийшли на порятунок.
Дивлюся, крило перебите, але наче дихає, живий. Оченята ті горять. Ну, мені шкода, я взагалі тварин <laughs> люблю. Як ми могли його лишити? Ну, бистренько кинули <clears throat> на задню сідушку в джипі своєму. Місце було, поїхали, отримали боєприпаси. Я знайшов для нього коробку, положив коробку.
Світлини птаха боєць виклав у соцмережах, попросив допомоги, адже чотирилапих зазвичай на фронті рятують власноруч. А от з крилатими справ ще не мали.
Військових ми знали, наш фонд давно працював з цими військовими, кілька років війни. Ну і ми першим чином подзвонили військовим, а ну все в порядку, птах ще живий, живий, все, починаємо операцію по порятунку.
Пані Діана розуміла, цінна кожна секунда, обдзвонила всіх знайомих, адже на кону було пташине життя.
Операцію я керувала з Києва. Не знайшлось машини, ніхто з моїх знайомих не зміг допомогти, хто в Слов'янську, хтось де, хтось уже виїхав. І я тоді думаю, стоп, є же ж поліція. Ми спілкувалися з слов'янською поліцією, ми щось там разом по телефону робили, і я набрала номер телефону офіцера поліції. Він здивувався, він сказав, так, початок мені вже подобається. Ну, я кажу, треба вивезти птаха. Він каже, так, початок мені подобається. Машина знайшлась миттєво. Це був просто, просто житель, просто місцевий житель. Він мчав з Лиману в Слов'янськ, домчав там за якихось двадцять хвилин.
Фахівця, який допоможе, шукали у Дніпрі, Харкові, Запоріжжі. Відгукнулася дніпровська біологиня Вероніка. Жінка знається на всіх тонкощах догляду та лікуванні птахів. Вже не раз приймала від військових такі подарунки. На фото одразу не могла зрозуміти, що то за птах, лише згодом при зустрічі.
Це шуліка чорний, чорний коршун. Належить до Червоної книги України.
Цей вид птахів проживає переважно в лісостеповій зоні, каже біологиня. Харчується рибою, дрібними птахами, плазунами та гризунами. Наразі дещо стресує, адже не в зоні свого комфорту. Проживає тимчасово вдома у фахівчині.
Тобто він може проявляти агресію, що він робить, тобто він показує, демонструє, що він дуже злий, страшний і зараз всіх з'їсть.
Щоб його не чіпали. Тобто навіть з годуванням у нас зараз такі ще танці з бубном. В нього перелам багатоуламковий лівого крила, в нього черепно-мозкова травма і наразі глісна інвазія.
Коршуна назвали на честь його рятівника військового БТРом. Наразі БТРчик готується до операції, яка відбудеться вже наступного тижня. На жаль, до природнього середовища повернутися він вже не зможе.
Тому що, скоріш за все, крило частково доведеться ампутувати. Терапія струсу ще займе десь тиждень. І ще два-три тижні профілактика від паразитів та умовно-патогенних мікроорганізмів. І він буде розміщений у реабілітаційному центрі, де, можливо, зможе допомагати іншим травмованим птахам або створити пару, або виховувати пташенят, можливо, яких буде знайдено, тому що дорослі птахи, інваліди в таких умовах вони виконують свої функції теж.
Пані Діана каже, такі історії порятунку серед військових на фронті не поодинокі. Постійно вивозять поранених тварин та птахів або шукають тих, хто має таку можливість.
Можливо, тому що ну, ми люди, а людина – це про те, щоб допомогти слабшому, пораненому, маленькому. Плюс ми українці, а нормальний українець завжди мусить пам'ятати, що Україна – це не лише про воювати, не лише про захищати території, а й ще врятувати, вивести своїх маленьких, слабких, поранених.
Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.